Вітаю, вітаю, мої сонечка найкращі. Сьогодні подивимось такий швидкий розклад. А що у нас по полігонах, далі прильоти, і чому так відбувається, і що далі. І подивимось цю далекобійну, це наш Сапсан. Для мене це завжди асоціюється з потягом швидкісним, до речі, з Сапсаном. Давайте подивимось полігони. Тому що ми Дніпро вже подивились на липень, є відео, і там по Дніпропетровщині показує таку проблему, що буде прильот знову. Давайте так, останній прильот Миколаївська область по полігонах. Чому? Обманули, що все добре буде. Не вгледіли, бачите, панікуємо про наслідки, не все відзвітували. Може бути ще прильот по Миколаївській. Знову ж таки, ближче туди, до Херсону, не до Кривого Рогу. В той бік. Чи можна було уникнути цього прильоту? Ні, ну карта дурня, ні. Ви знаєте, зараз будуть шукати крайніх, але насправді тут проблема в тому, що нема ППО. Я нікого, знаєте, не відмиваю нічию репутацію, але тут карта дурня. Чи можна було заподіяти? Ні. Чи можна було заподіяти жертвам? Чи можна було зменшити кількість жертв? Ну, якщо б не базікали, не потякали всі, де хлопці знаходяться, це обговорювалося в населених пунктах поруч. Дякуємо місцевим. Їх не так сильно було з неба видно. Чому так довго висів дрон? Дрон довго висів, бо не розумів, вони там відпочивають, чи щось роблять, чи що там взагалі відбувається. Ворог не отримав там того результату, якого хотів би, тому там буде повторюватись. Чому така проблема по полігонах, такі великі влучання, точні влучання ворога в ціль? Бо якась інформація таємна стала явною, і вона буде далі просочуватись, бо треба йти далі вглиб кудись країни і ховатись, але ти повністю не сховаєшся, це тимчасово. Наступна ціль все одно там, де відпочивають військові. Це в містах і в містах, де вони гроші витрачають. Тут готелі будуть знову.
І міста дислокації, друга лінія, і по містах. Він хоче нашу силу військову розбивати. Інфраструктуру б'є, силу військову розбивати в тилу. Щоб, знаєте, щоб хлопці... Слухайте, центри комплектації. Є загроза комплектування. Я не дуже знаю всю цю систему. От як ті навіть, хто ще не навчений буде. Ті, хто тільки їх збираються на навчання вести. Карта диявола вийшла. Ну, нема ППО, як ти заподієш? Якби ворог не знав, де ця ціль, там би не висіло би. Виток інформації, по-перше, треба прибирати. А то всі крайні, знаєте, а при чому місцеві ходять і розказують, а ти бачив, що там, а ти знаєш, що там тепер живе, хто що знімає. Це також є проблема, але вона всередині нашої країни. Літаки будуть ще. Літаки там, де стоять, там, де навіть, знаєте, як ремонт, збираються, ремонтуються. А наша нова ракета «Сапсан». Покажи мені, як вона виглядає, що це. Таємна інформація. Не все знають. На базі чогось зроблено, що не розкрали, не розікрали. Не знаю, як це розуміти. Не все розікрали, це називається. Якась ракета, знаєте, щось, можливо, радянське, якийсь прототип, який в нас залишився, який, на щастя, не розікрали. Я не знаю, чому так іде. Так і йде фраза в голові. Вона буде летіти, але її треба доробляти. І вона, до речі, щось, або вона, або її якийсь прототип може використовуватись як ППО. Бачите? Отут ця карта захисту у нас з вами, як захист. Її треба доробляти щодо точності, може бути, ну, сильна погрішність. А чому зараз про це кричать? Ну, я не розумію логіки. Ну, вдарте спочатку цією ракетою, потім вже ж поясните чим. Потім всі порадіємо. Нащо заздалегідь взагалі щось анонсувати? Що пішли прильоти там, де вони збираються, ворог буде мати цю інформацію. Гроші творять дива. Чому зараз анонсували Сапсан? Ну, тому що був виток. Збирали, не хотіли це анонсувати. Знаємо, що є вже виток інформації, що ворог в курсі. Тестували її вже на прифронтових громадах. Я думаю, це Сумщина мені показує ту частину, що вже по ворогу там били.
Нам треба якийсь прототип, щоб море захищав. Щоб міг вдарити в море. І чомусь мені показує, що не стільки Москва там буде, скільки там буде якийсь об'єкт на воді, в морі. Вона трошки для інших цілей. Вони не будуть до кінця мати її повну характеристику. Щось там буде те, що ми або самі виробляємо, і вони щось не розуміють. Це добре. А мені показує, що її вже тестували, що вже були застосування в минулий навіть рік. Щось було. Може, це один з прототипів? А установки з чого пускаються, чи як це робиться? А не скажуть нам. Я не скажу. Показує такий момент. Чомусь вдало саме над водою вона буде йти. Не знаю. Все буде. Це якось дасть нам результат на фронті? На фронті ні. А результат в переговорах дасть? Да. Європа підтримає це, чи якось дасть нам результат в переговорах щодо ЗАЕС, щодо взагалі атомних, можливо, на захист поставлять. Буде якась ще ракета для захисту, ми будемо щось своє. Вона не настільки точна, вона як, ну там, не знаю, чи можна її якось донаводити вручну. Коротше кажучи, вона буде не така прям супер-пупер, але вона буде. І знаєте, в чому біда? У зраді можуть звинувачувати людину, яка буде, ну, дуже близька до розробки всіх цих систем і всього. І людина, смерть показує того, хто розробляв, хто був причетний напряму. І там, знаєте, як засуджувати будуть людину, але то несправедливо, там витока інформації не буде. Дуже цікаво. Знаєте, оці всі витоки, оці всі, от наскільки ворог свою мережу розвідувальну, да, занурив в нас просто. Нам треба витравити це зсередини, свого нутра, і тоді нам простіше буде все. От просто все, і жити буде простіше.